І збройні сили нацистської Німеччини систематично чинили воєнні злочини на території окупованих країн, що було доведено на нюрмарському процесі та трибуналах нижчого рівня. Міжнародний суд проти російських провідників агресивної війни ще не відбувся, але характер злочинів московських окупантів тотожний зі злочинами гітлерівського вермахту та СС у Другій світовій війні. Вони так само масово бувають цивільних, доказом чого були звірства Росіян у Бучі, Ізюмі та тисячах інших міст та сіл України. Росіяни практикують тотальне мародерство від зерна до дитячого одягу. Росіяни розстрілюють полонених, викрадають і вивозять на свою територію людей, гвалтують і катують людей. Так само ці дії не мають лишитися непокарними. Слід нагадати, що після поразки нацистської Німеччини винуватці у воєнних злочинах намагалися виправдати скоєненими тим, що вони лише виконували накази вищого керівництва. Втім, це не врятувало їх від петлі чи тривалого тюремного у. І я радий вітати. Сьогодні просто якесь свято гостей наживо в цій студії Михайла Подоляка, радника керівника Всепрезидента України. Пане Михайло, добрий вечір і вам. Вітаю, вітаю. Ну е, врешті, е, день пам'яті і перемоги над нацизмом. Які факти ми от цю тему теж до речі, початок обговорювали, які факти свідчать про те, що все ж таки ми можемо говорити, що росіяни це сучасні нацисти, і путінізм як явище ототожнюється саме з нацизмом і фашизмом. Вони достатньо очевидні. Це ідеологія, яку вони сьогодні абсолютно чітко маніфестується ідеологія нетерпимості до інших народів, націй, до інших суверенів, суверенітетів, суб'єктностей і так далі. Друга складова дуже важлива. Це внутрішній авторитаризм такого а, табірного типу. Ми це бачимо. І має бути вождь, пахан, цар, Ну як хочете його назвати. Ну точно не президент. Ну це ж зрозуміло, тому що конкуренції політичної в Росії немає. Третя складова експансія обов'язково. Тобто, країна може існувати, коли є зовнішній чи внутрішній ворог. Ну внутрішні вони вже там знищили все, що могли, але вони поступово реанімують концепцію головного управління таборів. Ну пам'ятаємо, да, ГУЛАГи, всі, все, що все, все воно буде відновлено. І ми сьогодні, до речі, чули з вами про опричніну, про яку говорить. Ну він вважається головою РПЦ. Мені здається, що до церкви це точно до релігії, це точно немає ніякого відношення. І він говорить про те, що треба відновити оці і Треба там деякий відсоток людей знищити. Внутрішній – це внутрішній ворог. Це обов'язково для будь-якої нацистської ідеології. Але ключове це нацист, для нацизму. Ключове це зовнішній ворог. Таким сьогодні є Україна. Безумовно, тут є гаряча війна. І вони можуть існувати тільки в стані війни з оточуючим світом. Тому дуже небезпечно загравати з нацизмом. А це очевидно, російський нацизм. Це очевидно. А чому він? Тому що знаєте, ви ми, коли говоримо про другу світову, ми ж говоримо неправду завжди. Ми ж не аналізуємо. Природу цієї війни, чому вона сталася, хто підтримував на початках того ж Гітлера да? ну, тобто з ким він домовлявся, хто насичував економіку нацистської Німеччини, де вони навчались, в яких військових закладах вони навчались. Це ж це в радянському союзі відбувалося. Тобто, ми сьогодні робимо вигляд не тільки ми в Україні, а робили. Але практично скрізь в світі робили вигляд, що Радянський Союз це пере, пере, переможець нацизму, але не автор нацизму. Ні, ну Вони паралельно рухалися разом, обмінювалися там, по воєнпрому, по всьому, і намагались, і хотіли потім з Гітлером і Сталін, і Гітлер поділити Європу да, Це, на це двох, очевидні речі, І за це не було покаяння. Да. Але, але знаєте, тут питання. Цікаве, якщо проводити паралелі, наприклад, часів там х років минулого століття, і навіть початку вже 40-х, коли багато європейських лідерів ще тоді або займали нейтралітет, або як Франція, наприклад, домовлялася, да з Гітлерівською Німеччиною те саме відбувається в принципі. Відбувалося в принципі і сьогодні. Коли знаєте, можна було пожертвувати умовно Польщею, так само як і Україною сьогодні, але тільки нас не чіпайте. Давайте просто будемо жити в добробуті і в статках. Ви згадали про монарха, про царя. Будь-кого, але тільки не про демократичні вибори, і про це далі поговоримо. Адже диктатор Путін він імітував складання президентської присяги на фейкові церемонії. Він вкотре безпідставно звинуватив захід, у нібто агресивній політиці. Хоча саме Росія розв'язує війну, як ми вже зазначили. І Кремль намагається створити ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Росію на державу агресора, правлячий режим на диктатуру. Про це заявило в міністерстві закордонних справ України, і зокрема Україн. Закликає світ не визнавати результати російських псевдовиборів і легітимності диктатора Путіна. І В цій частині у мене знову ж таки питання: деякі країни. Е та як Сполучені Штати, наприклад, Америки або деякі європейські країни залишили собі отаке віконце, люфт да, для маневрування для перемовин. І в принципі, хтось навіть був на інаугурації шість країн, здається, з ЄС. Хтось визнав його як президента. Хтось каже, що просто вибори відбулися в нелегітимний спосіб, не демократично не прозоро, але так, він президент. А про що це свідчить? Про синдром Деладія. Ви згадали просто про Францію. Про синдром Деладія. Ну, ви абсолютно праві. Якщо ти заохочуєш вбивцю, який маніфестно вбиває, заохочуєш це робити. Ну тобто, не хочеш його обмежити в праві вбивати. Що він буде робити далі? Він буде вбивати. Він буде атакувати інші території, і це сьогодні відбувається. Росія масштабує агресію, масштабує ескалацію. Вона погрожує іншим країнам. Вона говорить, що буде знищувати офіційно Британію. Вона говорить, що буде використовувати тактичну ядерну зброю. Вона обнуляє не тільки міжнародне право, вона обнуляє і глобальну доктрину ядерного стримування. Вона це все робить відверто. Вона атакує, порушуючи міжнародне гуманітарне право, скоюючи злочини проти людства, як такого, вона вбиває цивільне населення на очах у всього іншого світу. І всі продовжують Робити вигляд, ну, як ви правильно говорите, давайте назвати його президентом. Що таке президент? Це певна форма, певна організація. Президент це конкурентні вибори. В Росії це п'ятий термін. Це вже не президент. І ви можете говорити, що він не президент. Ми де факто розуміємо, що він де факто контролює цю територію. Ми розуміємо, що нам потрібні посередники, щоб ним спілкуватись. Ще один момент п'ятий термін на 6 років. Так. Да, ну, це, це взагалі нонсенс. Можна було 8, на 10. На він, Він вже так. там випереджає практично всіх очільників Російської і Радянської імперії, а ну, там Сталін, певно, трошки довше. Ну, треба подивитись так, вже конкретно. І безумовно він його наслідує, так в карикатурному вигляді і так далі. Тобто, коли ви говорите, що ви так, так начебто він президент, це означає, що ви йому говорите, ну добре, ти вбиваєш, нам це подобається. Просто треба це говорити публічно. Треба не говорити, що дивіться, ми запрошуємо спортсменів у Париж під нейтральним прапором. Ви запрошуєте не спортсменів, ви запрошуєте промоутерів війни геноцидного типу. Я поставлю інакше питання, точніше це буде уточнення? Можливо, з огляду на, наприклад. Саміт миру, який незабаром відбудеться в Швейцарії, і на перемовини, які так чи інакше коли-небудь мають статися відбутися, і про це говорить не лише наші західні партнери, але представники української влади. там той же самий от скібійський представник Гурмо говорив про 25-й рік. То чи можна припустити, що це ця, ця логіка, вона є правильною? Що деякі країни, як Сполучені Штати, наприклад, візьмуть на себе місію посередника в перемовному процесі. Ми ні, бо ми задекларували це рішенням Ренбоу, там указом президента, що. Що з Путіним не ведемо перемовини, але ж Путін до 30-го року президент поки що, да, принаймні, то відтак ці країни зробили правильний крок, що визнають його президентом. Ми будемо з вами перемовлятися, але в якості посередника, от по цьому кейсу, це правильне рішення? Ні, ні, це, це про агресію, про збільшення агресії, про ескалацію. От як тільки ви не хочете визнавати фактично правдиву історію, а ви її не хочете визнавати. Ви залишаєте, як ви говорите, віконце це про ескалацію. Це означає, що Росія буде збільшувати агресію, буде атакувати ще більше і ще більш нахабно вбивати цивільне населення. Ну тобто, це. Це якби відкриті двері. Ви відкриваєте двері, кажете, ви їх вбиваєте. Ми розуміємо, ми не можемо це зупинити, тому що ми не даємо їм достатньої кількості зброї, тому що ми вважали, що ви настільки потужна країна, що маєте їх за три дні вбити. Вони ви не вбили, тому що вони не хочуть стояти перед вами на колінах. Але ми їм не даємо зброю, тому що ви продовжуєте їх вбивати. І коли ви говорите це президент, це означає, що все, що він робить, є легітимним. Тобто він вбиває громадян іншої країни, захоплює території іншої країни, і ви продовжуєте з ним вести торгівельні операції, культурні операції, спортивні операції. А саме головне, ви говорите: дивись, давайте транслювати інавгурацію, а не коронацію кримінального пахана, а інавгурацію президента, який переміг на демократичних виборах. Тому що, коли ви говорите слово президент, ще раз підкреслюю, це е, коннотація конкретного. Політичного і юридичного статусу він переміг на демократичних виборах. Ви знущаєтесь? Ну тобто, це ще є проблема сучасного політичного процесу. Це проблема, коли очевидні речі не називаються такими, і це провокує на подальшу ще раз підкреслюю ескалацію. Це провокує на подальші злочини. В цьому проблема. І проблема цього про, про цієї провокації не в тому, відповідно, що робить Путін, а проблема в тому, що ціна. Фінальна ціна війни буде набагато більша, ніж всім здається. Так само, як Друга світова. Ви толерували судети, толерували аншлюси і ну, мається на увазі Австрію. Ви все це толерували? Ви продовжували робити вигляд, що ви домовитесь якось. Він там трошки повбиває когось, але не вас. Яка ціна? Фінальна? Скільки мільйонів людей згоріло в? Е Нацизм не може існувати без жертви, без вбивства і без геноциду. І путінський нацизм так само, російський нацизм, він так само буде еволюціонувати сюди, він буде збільшувати кількість вбивств, як таких. Чому? Тому що ну, а я задам тоді зустрічне питання. От дивіться, він масштабно атакує країну, він не програв війну. Наприклад, ну домовились з ним. Дивись, ти залишаєшся на окупованих територіях, в тебе заморожена війна. Він повернеться до міжнародного права. Він буде себе поводити щемно, чемно. Він буде, вибачте, країни Балтії. Я з повагою до вас ставлюся, як ви собі уявляєте, от весь цей пропагандистський е, за фактом в, ви... в, виводок, да, який сьогодні працює, вони так будуть казати: а давайте ми з великою любов'ю будемо ставитись до англосаксів. як ви собі всі це за уявляєте? Ви говорите про те, що ті країни, які його визнають як президента, вони просто обнулюють всі претензії світової спільноти в першу чергу України за ті всі злочини, які відбувалися там протягом останніх 10 років? У мене просто питання таке наступне: якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, які потерпають періодично від впливу в тих чи інших ну в тому чи іншому вигляді агентів шпигунів диверсантів на території європейського союзу чому вони досі так себе поводять тому що дивіться от є от новина остання да по цій темі наприклад головне управління розвідки міністерства оборони підтвердило що російські спецслужби продовжують будувати власну мережу і працювати з дестабілізації ситуації в європі їхньою метою є дискредитація україни послаблення проукраїнської коаліції всього демократичного світу саме так представник гурандріюсові Відповів на запитання Радіо Свобода, яке стосувалося публікації Financial Times. британське видання раніше, до речі, нагадаю, написало, що Кремль активно готується до диверсій практично по всій Європі. І в цій частині я можу можу згадати ще про те, що значить Financial Times писало, що це не будуть просто провокації, а це будуть жорсткі диверсійні атаки по всьому континенту з використанням людського ресурсу і в впливом на колективний захід. Так, от висновки можуть бути не тоді, коли є просто заяви, а тоді, коли, наприклад, зривалися склади в Європі, там в Чехії, були отруєння в Болгарії в Болгарії. Були отруєння. в Чехії розкривалися там мережі впливу в медіа. Оце нещодавно скандал був. Та багато чого можна згадати: шпигунів російсько-китайських в Німеччині ловили, от буквально щодавно обговорювали. І досі висновків нема. Скрипалі. Ну, я ж кажу, отруєння да, вбитий в Берліні. Ні, висновків не буде. Волі немає. Це ж очевидно. Немає сміливості прийняти на себе відповідальність, немає пасіонарності, немає харизматичності. Це все хвороба сучасного політичного процесу в Європі. Колективізм. Колективізм як безвідповідальність, синонім. І страшно. Тому що. Ти не хочеш брати на себе відповідальність? Так, війна в Україні змусила європейські країни взяти певну відповідальність, ну, тому що це взагалі жахає. Да? Ну, тобто, 21 сторіччя атакують крилатими ракетами серед білого дня, атакують там, центр міста Одеса чи центр міста Київ і так далі. Це жахає. І це змусило взяти. Ну і коли побачили просто неймовірну кількість злочинів в Київській області. Да? Садиських злочинів це шокувало, це реально шокувало, і це змусило прийняти для них, прийняти для себе сторону України, надавати все, що необхідно, але йти на більше, змусити програти агресора з нацистським компонентом, який сьогодні, на тому що побудований нацизм. Нахабніти. І Росія себе так поводить. Росія себе поводить максимально нахабно. Вона, ну дивіться, а що буде, якщо вони проведуть теракт десь? Якщо вони не відповідають за масове вбивство в Україні, то чи будуть вони відповідати за теракт десь на території Європейської України? Ні. Ну тобто це засудять. Якщо піймають когось там, потім його будуть як сьогодні Красікова, який вбив Хінгашвілі, пробують обміняти Росія. Говорить, що це для них герой. Вони пропонують там різні моделі обміну і рано чи пізно обміняють. І що це буде говорити для інших потенційних кіллерів? Офіційних кілерів Російської Федерації, що в будь-якому випадку, якщо ти будеш вбивати чи скоювати теракти, диверсії заради Росії, то Росія тебе потім забере в будь-якому випадку. Можна згадати, хоча б того ж самого Бута торгівця зброї, якого засудили в Сполучених Штатах, але все одно його, врешті-решт, обміняли. Президент Китаю Сі Цзіпін продовжує дипломатичний тур Європи. Цими днями він вже відвідав Францію, де провів два дні з президентом Макроном. Наступні зупинки СІ Ну в Сербії він вже побував, і от Угорщина тепер вже дві небі. Ш євроскептичні країни Євросоюзу та основні інвестиційні партнери Китаю. Це перший візит до китайського лідера до ЄС за минулі п'ять років. Офіційна причина вояжу відзначити річницю встановлення дипломатичних відносин з Францією та Угорщиною. В реальності ШСІ хоче налагодити кращі стосунки з Європою на тлі загроз економічної війни США. Збереження безперешкодної торгівлі з Європою в цій ситуації критично важливе для Пекіна. Втім, економічні і політичні взаємини Китаю та Євросоюзу теж не безхмарні. Європа тривожить Різ постачання дешевих китайських товарів, зокрема електромобілів та сонячних панелей. Європейські виробники вимагають від Єврокомісії захистити внутрішній ринок. А європі також не подобається, що Китай на показ, так би мовити, заявляючи про нейтралітет, насправді допомагає Росії обходити західні економічні санкції. Чи лише йдеться про економіку? Адже ми знаємо, що СІ просто так з візитами нікуди не прибуває. Тут є конкретний ну предмет дискусії. Скоріш за все, ну принаймні мені цього. Хотілося йшлося і про завершення війни. адже ми знаємо, що лише КНР що лише сідзіпін може натиснути і повпливати на Путіна. Принаймні, ну інших кандидатів немає. Може йдеться точно не про економіку, не тільки про економіку йдеться про домінування, про інший тип глобального політичного процесу, де Китай буде відігравати набагато більш глобальнішу політичну роль. Це очевидно. І він сьогодні створює для себе всі передумови. Тобто він веде переговори. Я маю на за Китай, представник Китаю, Сі Цзіньпінь в даному випадку, як очільник Китаю. Вони створюють для себе максимально ефективні переговорні позиції. І так, Китай може натиснути на Російську Федерацію, але навіщо їм сьогодні це робити? Ну, дивіться, Росія вже аутсайдер, Росія вже набагато менший партнер Китаю ніж вчора. Росія це вже... Ну, сателіт Китаю, певно, в майбутньому, ну буквально через рік, так і буде, і так далі. Але Китай все ще для себе вирішує, яку стратегічну мету вони хочуть мати. Ну, тобто, чи будуть вони на рівних, наприклад, зі сполученими штатами, чи буде це зовсім інша конфігурація, де буде Європейський Союз як окрема складова в відносинах з Китаєм, і так далі. Китай собі вибудовує оцю політичну роль. І, на жаль. Ми маємо визнати, що для кожної країни, не тільки для Китаю, важливі свої національні інтереси з перспективою 10, 20, 30 років. Тому що сьогодні закладається зовсім інша глобальна конфігурація. Зовсім інша. Ще раз підкреслюю: Росія була авансовано присутньою, наприклад, G8, Пам'ятаємо, да 20 двадцять. Сьогодні Росія буде позбавлена цього статусу незалежно від вже результатів війни, як такої. В 20 Ну навряд чи тому, ну, що там чимало прихильників в, Російської складі в, в G8 Вона вже G8 не присутня, нема, так, але. але і в G20 вона буде там мати вже набагато менші впливи. і В Бріксі буде мати набагато менші впливи. Навпаки, Китай буде мати набагато більші впливи і так далі. Тому Китай сьогодні вибудовує свої безпосередні комунікації, говорить про свої безпосередні цілі. Ціх комунікації і починає домінувати, чи буде він сьогодні зацікавлений в тому, щоб ефективно відпрацювати закінчення війни, так а не закінчилась перебудова політичного глобального простору? На жаль, знову ж таки для нас. А, і, і знаєте, і тут питання не до Китаю, питання до країн, які вирішили для себе стати членами клубу Рамштайн. Це ж питання про їх майбутнє, про їх домінування. Ну, от є країни Сполучені Штати, Великобританія, Італія, Німеччина, Франція і так далі. Це питання, яку роль вони будуть відігравати в цьому новому е, політичному е, просторі. І якщо вони прийняли для себе фундаментальне рішення, що Росія в такому вигляді не є гравцем, то тоді ми про зовсім інше маємо з вами говорити. Ми маємо з вами говорити про три компоненти: перше. Об'єктивно, треба розробити так, щоб Росія не отримувала надприбутків. Економічні санкції вони мають бути більш дієвими. Ну не можуть ваші банки, вісім європейських банків, заплатити 800 мільйонів податків в мілітарний бюджет Росії і ще й вихваляти з цим. Ну це ж нонсенс. Друга складова ізоляція. Ви не можете присилати будь-кого на інавгурацію диктатора. Ви не можете запрошувати ніяких нейтральних спортсменів з російською юрисдикцією на свої олімпіади. Так не працює система. Ізоляція. Ви маєте наполягати на тому, що Російська Федерація має призупинити Маємо призупинити членство в міжнародних інститутах в МАГАТЕ, в ООН і так далі. Це друга складова. І нарешті третя складова. Маємо суттєво збільшити військові виробництва у Європі, тому що це загроза Європі. А не е, вважати, що Сполучені Штати будуть повністю перекривати все, всі потреби, які потрібні Україні чи Європі, і так далі. От коли ці три пункти будуть, то тоді ви виграєте в одну калітку цю війну. Але бачите, що чимало компаній із різних країн, і з тих же США і європейських є, які сплачують податки в бюджет Російської Федерації, і санкції вони не 100% і ядерка досі не під обмеженнями. Окрема тема. У нас ще буквально кілька хвилин лишається. Що це за історія з представниками. Не останніми управління держохорони видавалося би так, що знаєте, вже Ну, до речі, 5 років при посаді президента Зеленського, да два uh, роки широкомасштабно вторгнення, вже більше, то якось мали би вже там вичистити все так, що я маю на увазі оцей замах на президента. Я і розумію, але коші. давайте об'єктивно, завжди є кроти, скрізь над цим Досі? працюють Ні, не тільки в Україні. Я маю на увазі завжди можна знайти людей, які так чи інакше можуть бути завербованими. Ну, і Давайте про інше говорити. Про те... Що відпрацювала контрозвідка? Як відпрацювало СБУ? Як відпрацювали інші аналітики, які все це проаналізували і запобігли замах? Це ж головне результат. Ще раз підкреслюю: вербують скрізь і в Сполучених Штатах, і в Європейських країнах, і в Україні, і високопосадовців, і військовослужбовців різного рівня. І це можуть бути і майори, і полковники, і навіть вище можуть бути помічники міністрів оборони, це європейські історії, і так далі. Питання в тому, як працює ваша контроль Це ж війна, масштабна війна. Російські спецслужби, ну все ж таки, це не останні спецслужби. Вони мають великі бюджети. Вони мають великий і якісний. Кількість інтегровані зв'язки, да. зв тим більше в Україні і так далі. Питання для мене це виглядає вкрай ефективно, тому що дивіться, три тисячі кримінальних справ сьогодні. З них 2500, Це дані пана малюка. 2500 це якраз такі агенти, це мережі, які були вскриті, Це контрозвідка, яка працює ефективно. Це є показником. І 500 там чи трошки більше кримінальних справ це коригувальники вогню і так далі. І тому подібне, це говорить про максимальну Ефективну контррозвідувальну роботу наших спеціальних служб. Я б на це звертав увагу. Ще раз будуть постійні спроби там замахів, провокації і так далі. Питання в тому, чи зможете це все ви превентивно а, вирішувати. Отже, головне, результат. А Безумовно. результат позитивний, і спецслужби, наші спецслужбісти спрацювали на відміну. Дякуємо вам Дякую. за те, що прийшли. Михайло Подоляк, радник керівника рівника в України, був у цій порі. Вам гарного вечора.